Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі дев'ятнадцятого дві тисячі двадцятого років. вісімнадцяте вересня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Груповий етап Ліги Чемпіонів, сезон дев'ятнадцять двадцять, перший тур група С. Шахтар Донецьк у Харкові на стадіоні Металіст. Команда Луїша Каштру приймає Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. три нуль Сіті перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. чотири два три один стартова розстановка у донечан. Андрій П'ятов у воротах, Коля Матвієнко, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Сергій Болбат, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, Алан Патрік, центральні опорні півзахисники, Марлос, центральний атакувальний півзахисник, Тайсон Манор Соломон по флангах та Жуніор Морайс у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Сіті. Сіті чотири два три один стартова розстановка Сіті. Хосеп Гвардіола, головний тренер команди. Едерсон у воротах, Фернандіньо, Ніколас Отаменді, пара центральних захисників, Кайл Уокер, Олександр Зінченко по флангах, Родрі, Ілкай Гюндоган, центральні опорні півзахисники, Кевін Де Брейне, центральний атакувальний півзахисник, відповідно, Ріад Марез, Рахім Стерлінг по флангах та Габріел Жезус, відповідно, у нападі. Ось така стартова розстановка у команди Хосепа Гвардіоли. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, в принципі, е, да, Сіті, команда Хосепа Гвардіоли заволоділа територіальною перевагою, більше володіла м'ячем. Але сказати, щоб Сіті прям тотально домінував, де я би взагалі би не сказав би. В принципі, відрізками і донеччани дуже здорово себе показували, і справді. І в принципі, Шахтар, я вам так хочу, друзі, сказати, дуже достойно виглядав проти Сіті. Дуже достойно українська команда виглядала. І атаки непогані проходили, і справді, у донецької команди. Тобто, і справді, дуже, дуже достойно, і справді, діло донеччани. Ось, непогані були перспективні атаки у донецької команди. Але створити якісь явні гольові нагоди, що не футболісти Сіті не могли, що не футболісти Шахтаря не могли. Але, в принципі, Шахтаря непогано все виходило, і донеччани дуже здорово Атак та світи проводили. Ось, якщо не помиляюсь, був такий непоганий момент Шахтаря, коли отримав м'яч там Марлос, якщо не помиляюсь, на правому фланзі. І Марлос, Марлос зміщується під ліву, Марлос пробиває м'яч, пролітає повз ворота, але як же це було близько, Марлос! Неймовірно, неймовірно може забивати такі м'ячі Марлос з лівої ноги пробиває Марлос, але м'яч пролітає повз ворота. Дуже хороший був ось момент Шахтаря, там і справді Марлос! Дуже здорово, вже і корпус поклав, і справді та удар то непогано вийшов до і у Марлоса. Ну ми знаємо, що Марлос там може забивати такі м'ячі, і у Марлоса просто якийсь геніальний удар. І Марлос був дуже близький до забитого м'яча. Але забиває Сіті. Забиває Сіті, двадцять четверта хвилина матчу. Команда Хосепа Гвардіоли проводить свою атаку по е, правому флангу. Вже нібито здавалося, що донеччани вже де і відбилися, але контрпресинг, друзі, контрпресинг! Команда Хосепа Гвардіоли застосувала, Кевін Де Брюйне прохоплює м'яч, подача! Футболісти Шахтаря відбивається небезпечно! Небезпечно! Гюндоган, удар, стійка, добивання, гол! Гол забиває Сіті, двадцять четверта хвилина матчу. Ріад Марез зупиняється у потрібному місці, у потрібний час. Ріад пробиває точно. Точно пробиває Ріад Марез. І свою нагоду Ріад Марез реалізував. Але донеччина не здається і приглядає супершанс, коли Тайсон відіграє передачу до Жуніора Мораеса. Жуніор Мораес, удар! І Едерсон рятує, рятує Едерсон! Сіті! Жуніор Мораес виходив один на один. Геніальний пас від Тайсона, який виводить Жуніора Мораеса один на один, але Жуніор Мораес свою нагоду не реалізував. Супер шанс був у донецької команди для того, щоб рахунок у матчі зрівняти. Рахунок міг стати один один, але стає нуль два. тридцять восьма хвилина матчу, Сіті... А Сіті забиває. А Сіті... А Сіті забиває. Сіті забиває, забиває Сіті вдруге, геніальна комбінація, дуже здорово футболісти Сіті цю комбінацію розіграли, неймовірна, неймовірна комбінація, Марез, передача, Гюндоган, вихід один на один, удар, гол. Гол забиває і Ілкай Гюндоган. По гол плюс пасу Ріада Мареза. Ну, Ілкай Гюндоган не записав гольову передачу, <laughs> він то пробив та в стійку, коли Ріад Марез добивав м'яч сітку воріт, тому це як не гольова передача. Але в будь-якому випадку Ріад Марез та Ілкай Гюндоган і справді пряму участь організували Оцих забитих м'ячів. Важко було донеччанам. Команда Луїша Каштро, ну важко було донецькій команді, важко було донецькій команді, але намагалася донеччани забити. Намагалися підопічні Луїша Каштро забити. А на цьому завершиться перша сорок п'ята хвилинка. І завершується вона з рахунком нуль два на користь Сіті. У другому таймі у донецького Шахтаря вийде Маркос Антоніо, Денсіньо та Євген Коноплянка. Е, вийдуть відповідно у Шахтаря Донецька. У, у Сіті вийде Сільва, Бенджамін Менді та Жао Кансело. Жао Кансело вийде у Сіті також на другий тайм. До речі, Шахтаря, друзі, ще знаєте, у першому таймі пригадався момент, коли там Тайсон, там з зовнішньої сторони стопи. Просто якийсь геніальний пас від Тайсона, там був Мораєс, вийде один на один, але не вдається Жуніору Мораєсу. Там Едерсон також йшов на м'яч, Едерсон встигнув Жуніора Мораєса випередити. Але в принципі, якщо б Жуніор Мораєс би випередив Едерсона, це було б дуже б небезпечно. Да, перший тайм якраз і завершується нуль два. Що я потрібно забивати два м'ячі. І в принципі Шахтар та непогані моменти там мав. І одна з таких атак прийшлася якраз на другий тайм. Донеччани атакують. Іде довга діагональ від Додо. Жуніор Мораєс випереджає Едерсона. Небезпечний момент у Шахтаря. Удар по воротах з розворота. Пробиває Жуніор Мораєс. Там по порожніх воротах намагався Жуніор Мораєс забити гол. Ну там і справді було дуже важко, друзі. Там з розворота приходилося бити Жуніор Мораєсу. Жуніор Мораєс пробивав з розворота, але не влучив по воротах. Але в принципі дуже непоганий момент був у Шахтаря. Тут я ж кажу, моменти у Шахтаря то були. У Сіті вони також були, пригадується до Рахіма Стерлінга, коли Андрій П'ятов в гру вступав. То і справді Шахтар міг зробити рахунок один два. Донеччани могли відквитати один м'яч, але забивають Сіті. Але забивають Сіті, у Сіті були також непогані атаки. І одна із таких геніальних атак увінчалася успіхом для Сіті. Габріель Жезус. Габріель Жезус е, е, вийде віч-навіч з, віч-навіч з вратарем української команди. І Габі Жезус е, переграє Андрія П'ятова. Кевін Де Брюйне, геніальний пас від Кевіна. Габріель Жезус, Габріель Жезус, вихід один на один. Габріель Жезус, небезпечний момент. Удар і гол! І гол забиває Габріел Жезус після передачі Кевіна Де Брейне. три нуль Сіті забиває гол, а донеччани навіть не зважаючи на це. Команда Луїша Каштро грала, грала до кінця. Команда показала хороший футбол, але в кінці кінців Сіті перемагає. Друзі, а ось вона і підсумкова статистика, що в принципі підтверджує той факт, що да, у Сіті була перевага вісімнадцять шість, удари по воротах, п'ять один з ударами в площину.
За контролем м'яча сорок шість на п'ятдесят чотири, п'ятсот сімдесят чотири передачі зробили донечани, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач, шістсот сорок вісім передач у Сіті, дев'яносто один відсоток точність передач, сім п'ятнадцять за порушенням правилами, один нуль за жовтими картками, один чотири по офсайдах і п'ять нуль за кутовими. Тут була перевага у Сіті. Але якщо, друзі, підводити такий глобальний підсумок, то в принципі, напевно, все-таки, да, Сіті переміг по ділу. Але Шахтар Донецьк, команда Луїса Кашто, уж, уж на гол, думаю, точно командна гра. І вон Жуніор Мораес там був, і не один, до речі, да? Непоганий удар від Марлоса! При рахунку нуль нуль, коли там Марлос майже підкрутив м'яч у дальню дев'ятку. То, в принципі, Шахтар дуже добре виглядав. І, в принципі, донеччани, якщо б реалізували би свої нагоди, можливо, би Сіті би ідеї не програли. Ну, в будь-якому випадку, Шахтар Донецьк, Манчестер Сіті, вісімнадцяте вересня, дев'ятнадцятий рік, нуль три. В кінці кінців, друзі, Сіті перемагає. Друзі, побажаємо обом командам всього самого-самого найкращого. Побажаємо Шахтарю Донецьку всього самого-самого найкращого. Побажаємо Манчестер Сіті всього самого-самого найкращого. Ну і звичайно, що, друзі, вам я також бажаю всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам добра, щастя, найголовне. Будьте щасливі, друзі, найголовне. Знаєте, що для мене найголовне? Щоб ви всі були тільки щасливі, тому що це найголовне. Друзі, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.